Знаєте, мій батько міг стати найвеличнішим коміком, але він не вірив, що це можливо. Він обрав консервативний шлях. Він обрав надійну посаду бухгалтера, і коли мені було 12 років, його звільнили з цієї надійної посади. І щоб заробити гроші, нашій родині довелося працювати на випадкових заробітках. Я навчився багатьом урокам життя мого батька. І один із них полягає в тому, що навіть на безпечній і стабільній роботі можна зазнати невдачі, тому точно варто спробувати себе в тому, що тобі подобається. Звісно, мій батько навчив мене не лише цьому. Я спостерігав, як любов і гумор мого тата змінювали світ навколо мене. І я подумав, це те, чого я хочу. Ось на що я буду витрачати свій час. Це стало очевидним незадовго до початку моєї акторської кар'єри. Люди приходили до нас додому, і їх зустрічав семирічний хлопчик, який падав зі сходів. І вони запитували, що сталося? А я відповідав, не знаю, давайте подивимося повтор. Я знову підіймався сходами і спускався в сповільненому темпі. У нас була дуже дивна сім'я. Мій батько часто жартував, що я не був шматком ідіота, я був повним ідіотом. У моєму таланті розважати він бачив свій другий шанс. Коли мені було 28 років, я вже 10 років був професійним коміком. Одного чудового вечора я зрозумів, що моя мета – це розв'язувати проблеми людей за допомогою гумору. Коли я зрозумів це, то увічнив своє призначення у вигляді церкви свободи від проблем. Я присвятив всього себе цьому служінню. А яке ваше призначення? Як ви служите цьому світу? Як ваш талант може змінити світ? Це найголовніше, що вам потрібно зрозуміти. І я, як людина, яка вже зробила те, що вам ще лише належить зробити, можу сказати, що ваше служіння, яке йде зсередини, подарує вам більше радості і щастя, ніж усі гроші світу. Тому що все інше, чого ви досягаєте у житті, з часом втрачає свою силу і стає прахом. Залишається лише те, що ви несли та зберегли у своєму серці. Моя місія дарувати людям сміх і радість піднесла мене до небес. Подивіться, що мені вдалося досягти завдяки такій філософії. Мене завжди переповнюють емоції, коли доводиться ось так виступати. І це щось неймовірне – бачити, як завдяки твоєму служінню люди розкриваються з найкращого боку. Я часто кажу, що хочу, щоб люди здійснили свої мрії про багатство та славу, тільки для того, щоб вони зрозуміли, що це не допоможе досягти їм почуття наповненості. Раніше я думав, що ці речі допоможуть досягти щастя і стати вище самого себе, поки мені не пояснили, що ні я, ні моє щастя не можемо бути вищими за мене. Щастя вже в тобі.
Раніше я вважав, що я – це те, що обмежене від світу моєю шкірою і що мені дали маленьке авто під назвою «Тіло», щоб досліджувати досвід існування. І мені дістався далеко не спорткар. Власне кажучи, машину було взято на прокат, і якось її доведеться повернути. Якось я зрозумів, що все, що знаходиться поза машиною, також є частиною мене, і тепер я катаюся на кабріолеті. І вітер майорить моє волосся. Так як я розмовляю зараз з вами, і ви мене слухаєте, ви теж частина мене, а я частина вас. Все в цьому світі взаємопов'язане, і ви відкриваєте двері в новий світ. За ним вас чекає багато нових можливостей і страхів. Я був там протягом 30 років. Цей світ неначе дикий кіт. Він буде тертися об вашу ногу і муркотіти, поки ви не візьмете його на руки і не почнете пестити, а потім він як цапне вас по обличчю. Іноді буде дуже нелегко. Але це не страшно, адже в цьому світі придумали морозиво та шоколад. Знаєте, іноді корисно поплакатися у подушку і заїсти свій смуток. Страх буде супроводжувати вас все життя. Але вам вирішувати, як довго. Ви можете все життя уявляти привидів та турбуватися за свій життєвий шлях. Але ви живете тут і зараз, і рішення, які ви приймаєте, засновані або на коханні, або на страху. І багато людей ступають на шлях страху, який замаскований під безпеку. Те, про що ми мріємо, здається недосяжним і неможливим. Ми не віримо, що це можливо, і не наважуємося попросити це у Всесвіту. Подивіться, я живий приклад того, що у Всесвіту можна це просто попросити. Будь ласка. В другому класі у мене була вчителька, яка народилася в Ірландії. Вона говорила нашому класу під час ранкової молитви, що якщо їй щось потрібно, вона попросить це в молитві і в результаті завжди все отримує. Я сидів на задній парті і думав, що у нашій родині немає грошей на купівлю велосипеда. Я прийшов додому, помолився і пообіцяв, що якщо отримаю велосипед, то буду молитися кожен день. Звісно, я порушив цю обіцянку. Але через 2 тижні, вертаючись із школи, я знайшов дома новенький велосипед «Мустанг» із великим сидінням і крутим кермом. Отак в один момент я став крутим.
Моя родина розповіла мені, що я виграв велосипед в лотерею, але я навіть не купував квиток. Виявляється, це мій друг написав моє ім'я в квитку, навіть не попередивши мене про це. З тих пір подібні речі трапляються зі мною постійно. І все, що вам потрібно, це розповісти Всесвіту своє бажання і працювати над ним, не думаючи про те, у якій формі воно може здійснитися. Ваше завдання полягає не в тому, щоб зрозуміти, яким чином це станеться з вами, а в тому, щоб відкритися будь-яким можливостям і не залишатися прикованим до нав'язаних шаблонів суспільства, що щось неможливо. Не бійтеся втратити свій шанс. Якщо ви вільні і відкриті, шанси будуть падати на вас зі всіх боків. Усе в цьому житті робиться не з вами, а для вас. Робіть вибір на користь цінності життєвого уроку. І я кожен день роблю такий вибір, щоб сприймати випробування як щось цінне, щоб здобувати користь і вчитися. Усе це прийде до вас з досвідом. Головне – вірте.
That's part of the fun.
Що б не трапилося у вашому житті, завжди покладайтеся на віру. Не на релігію, а на віру. Не на надію, а на віру. Я не вірю в надію. Надія проходить крізь вогонь, а віра перестрибує через нього.
Fire and faith leaps over it.
Ви готові і здатні творити прекрасні речі для цього світу.
In this world.
Як тільки ви почнете, перед вами буде два шляхи – любов і страх. Вибирайте любов і не дозволяйте страху захопити ваше життєрадісне і відкрите серце. Дякую всім за увагу.
Thank you, Dev. I'm so honored. Thank you.